Ремонтуй сам, плати комунальникам. Працівники ЛКП «Сокільницьке» кілька років не ремонтували теплопостачальні труби у квартирі пана Миколи. Чоловік не витримав, відремонтував за свої гроші. Відтак, повідомивши керівництво ЛКП «Сокільницьке», перестав платити за комунальні послуги, аби відшкодувати свої витрати.
1200 гривень ЖЕК бере. Труби я дав мої труби. О, та дира, оця ніша, ось тим всім того, що є, то мені обійшлось 3 тисячі.
Натомість працівники ЛКП «Сокільницьке» подали позов до суду.
Поштарка приносить мені конверт, рішення суду, що я вже засуджений. Як? Коли був суд? Я нічого не знаю. Мені один день остався, я зробив апеляцію, ледве вспів. І суд апеляційний скасував їм то все.
У ЛКП «Сокільницьке» заявили про скасування судом боргу пана Миколи, дізналися від журналістів народного контролю ZIK.
Ми не отримали ухвали. Ухвалу отримали сьогодні наш юрист принесе ухвалу. І сьогодні ми розглянемо цю ухвалу і обов'язково подамо на апеляцію. Тому що суд відбувся без представника нашого ЛКП Сокільницького, по-перше. По-друге, ми не зовсім згідні з цією ухвалою.
А щоб уникнути судової тяганини, юристи радять самостійні ремонти комунальних об'єктів документовано узгоджувати із керівництвом ЛКП.
Потрібно було звернутися за юридичною допомогою, щоб задокументувати той факт, що він ремонтував. Крім того, обов'язковою є оцінка вартості робіт. Крім того, треба актом ті виконані роботи оформити. Запрошувати представника ЛКП, а у випадку відмови його можуть сусіди, троє людей, скласти акт.
Якщо ж апеляційний суд відмовить пану Миколі у компенсації коштів за ремонт труб, допомогти чоловікові сплачувати комунальні послуги допоможе держава через Франківське управління соціального захисту.
Субсидія – це один із видів соціальної допомоги. І вона призначається, якщо плата за житлово-комунальні послуги перевищить 10% середньомісячного доходу. І він має платити відповідно з рахуванням пільг не більше 10%.
Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ZIK.